Підкріплення з Прикарпаття. двадцять шість добровольців міліційного батальйону спецпризначення «Івано-Франківськ», який пройшов Іловайський котел, склали присягу. У неділю вони вирушать у зону антитерористичної операції на заміну бійцям, що мають іти у відпустку. На Донбас, за словами керівника прикарпатської міліції, вони та ще з півсотні вже досвідчених бійців поїдуть незалежно і належно підготовлені у зимовому обмундируванні та з технікою, подарованою волонтерами і новим командиром. Оскільки попередньому комбату після виходу з Іловайського котла бійці закидають боягузтво, з Іловайського котла місяць тому батальйон вийшов із втратами. Троє бійців загинули, невідомою залишається доля одного. Припускають, він потрапив у полон. І ще сім тіл не впізнані.
Створили слідову картину, хто бачив, хто загинув, тому що ми знаємо, коли прийняли нерівний бій, почали зриватися боєприпаси, певні працівники просто ми обгоріли, хлопці наші бачили, тому у нас є підстави вважати, що сім чоловік сьогодні, на превеликий жаль, ми повинні їх віддати землі.
Звичайно, що ми готові знову повернутися, захищати країну, щоб ніхто наші землі не захвачував. Я думаю, що наше керівництво з Іловайської трагедії зробило висновок.